Процес пішов. Чернігівці вже готуються до зустрічі нового 2015 року. На Красній площі монтують штучну ялинку і незабаром почнуть її прикрашати. Цього року план новорічних заходів дещо змінився. Про це розповів начальник управління культури міської ради Юрій Ткач.
На 25 грудня заплановано офіційне відкриття головної ялинки міста Чернігова. Ми готуємо невелику динамічну програму для в основному зорієнтовану на діток, які прийдуть, звичайно, з батьками, і дорослі мешканці міста, але основна програма орієнтується на дітей, тому що все-таки новорічне свято, воно свято для дітей, щоб це була дійсно казкова атмосфера.
В ніч з 31 грудня на 1 січня, як завжди, чернігівців запрошують на масові гуляння у центрі міста.
Ми плануємо, що буде концертна програма, причому ми запрошували на оргкомітет представників громадськості, і вони теж висловили побажання, що необхідно в новорічну ніч все-таки створити атмосферу свята на Красній площі. Ми не рекомендуємо використовувати якісь феєрверки чи якісь такі засоби, які, ну, скажімо, традиційно завжди в нас були, але концертна програма з Дідом Морозом, Снігуронькою, з артистами, які створять атмосферу свята, ми плануємо в новорічну ніч, традиційно десь 2-2,5 години програма для всіх мешканців, які прийдуть в новорічну ніч до головної ялинки нашої.
Параду, в якому попередні роки брали участь сотні дідів морозів та казкових персонажів, цього року чекати не варто. На думку представників влади, це не на часі, оскільки ситуація в країні залишається вкрай напруженою.